Через релізи, дати анонсів і кучу спойлерів нарешті вийшли два трейлери по Сяйволудному району. І всім привітики, з вами я, Lexneo. І так, давайте почнемо із першого трейлера. Погнали! Сяйволудний район запустив повну продукцію. Змиваємося. Ковбасу. І п'ємо якусь чортівню. Не пропускайте. І так, погнали розбирати. І так, ми бачимо, що хтось розбиває ліхтар. Потім чуваки застрибують у раковину. Потім сяйволудка мучає цього комашню. <laughs> Потім ми бачимо крипові картини, і потім хтось ковбасить цього чувака. Потім вони відправляються кудись на човені, показують страшні картинки, і вони п'ють якусь жижу, <laughs> а потім показують такі кльові штуки і тіло сяйволудки. І потім іде інтерв'ю від розробника Сяйволудного району. Тепер переходимо до другого трейлеру, і він називається «Гай обернеться». Ну, погнали його дивитися. Чувак, що з тобою? Вау. Класний розкопар із рекламою мерча. Із цифровим цирком. Там був коучер. Прикольні піни. Цукерочки.
Like the items you saw?
<laughs> Це що за сігма був?
Then drag your sorry carcass over to gaslightdistrict.store and pick up something nice before you start losing limbs.
Ну і показують, звичайно, магазин.
This lump of stuffing, shaped like yours truly, is available now to purchase as your very own.
Рекламочка мерча, так сказати.
Even got my damn brain poking out.
Круто.
Real classy.
О, круто, йому можна вийняти мозок.
You're seriously gonna gloss over the star of this whole show?
Отут така є прикольна статуеточка сяйволудки.
My animates? Just look at her. Loud, deadly, irresistible. Just like me. Tell him, Dad.
Із ножем.
Can't argue with the loud part. Now this is class.
Ще таке прикольне намистя у стилі Сяйволудного району.
The Black Hand Rosary Necklace. Top shelf craftsmanship, almost too fine for the likes of you scumbags.
Круте.
Might as well wrap yourself in this beauty too, huh?
Із знаком. І така кльова футболка із чупакабри.
Hides that disgusting body of yours, and comes with a Rotland's Face on it. Hold on, is that Rocco? That freeloading punk owes me money.
Oh, Dad, I think you forgot to mention something.
І, звичайно, ще такі круті підставочки.
The Smiling Dead.
Smiling Dead laying acrylic.
Як без них?
How could I forget? You only screech about the damn thing every 3 seconds!
Місяць. А її звати Мун.
Don't forget about mine too, Dad.
What is this, a hostile takeover?
Це Стрейндж.
Who's running this racket, me or you two hobgoblins?
Well, since you offered.
Прикольно. І ще такий брелочок.
Snag yourself a Gaslight District notebook.
І книга з картками.
Perfect for sinister plans, spicy secrets, or, I don't know, a grocery list?
А до речі, прикольно. <laughs> Прикол.
It's versatile. Plus, there is a 15% off store-wide sale right now, including Murder Jones
Ну і, звичайно, скидочки.
And Digital Circus.
Ну, як без нього, і вбиральниці Джекса.
Hey, look at that. You remembered the plug. Out of you.
So don't wait for hell to freeze over. Check out
І тостер у холодос.
And get your grubby little fingers in all the spoilers you can handle.
І по трубці. Та вообще топ.
You're grounded, grounded.
І ще, звичайно, у мене на каналі сьогодні вийшов український дубляж Снікпіка по шостому епізоду. Це був <laughs> якогось сяйволудного району <clears throat> цифрового цирку. Так що всім раджу подивитися і, звичайно, піддержіть мене лайком, бо відео реально вийшло круте. Так що з вами був я, Lexneo. І всім пока. І не треба давати кидати.